Це для Ніколь. Це для Ніколь від бабусі, від Чіра. Це Чіро, це Іванці. Це Чірові, а це Ілюші. Tu sei la vita mia. Tu sei la vita mia.
Опа! Нікуся.
Bella! Bellissima! Bellissima! Che stai a fare? Eh? Che stai a combinato?
Un po' bello.
Non mi piace più. Sta monellaccia! Sta monellaccia! Sta monellaccia! <laughs> Oh, già! Monellaccia. Ah, ma andiamo avanti, ci sta vicino.
Sì.
Ну, там по мисочки, бо то полишалося.
La stagione tradizione formato TV.
Sottolineo, siamo l'unico.
Senta, posso chiederle che effetto le fa?
Sogno di mio padre anni e anni fa. Dall'altro però c'è anche la consapevolezza. Dovremmo evolvere continuamente, ci sia più consapevolezza.
Siamo arrivati alla fine dell'anno, vuole rivolgere un
Auguri a tutti!
Відкривайте. Нормально.
Guarda.
Сонечко, ти вже там закотилась, там пипка була за той ящик, що з шишками. Ні, що ти прямо заді тебе.
Ага.
Витягни, витягни, то, ну, точно там.
Телефон? Це мені?
Ага.
В смислі, мені телефон?
Так, кому? Вона ще не замала.
А на що мені телефон?
Будеш мати ще один.
Йо! Капець! Ciro, guarda, mi ha regalato il telefono, mi ha detto che guarda lì c'è il ciuccio di Nicole, si è nascosto.
Chi è?
Wow! А скільки тут пам'яті?
256.
А! А це вже то нове зарядне, це вже якийсь крутий. Це 17-й?
Ну то це.
Ma sei pazzo? Це капець.
Beh.
Поки ми тут дивились на телефон, Баріван уже хату тут збирав. Хату внукам зібрав.
Я в шоці.
То гроші тобі вже не давати.
Я хотіла б ще то гроші.
Та продати.
Боже, Ніколь страшних подарків.
Ecco.
Benissimo. E questo è da loro, da parte tua.
Що у нас тут зараз буде? Що у нас тут зараз буде? О, я знав, що щось з одягу. Я казав, а всередині щось важке було. Чого воно важке? А ні, то вони просто два цих. Якраз мені треба, бачите, я якраз виріс з усіх слідів. Блін, дивись, якраз як мені треба було, Іван. Два гольфа і білий, чорний. Слухай, бомба. Карта, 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 карта. Ніколь, Ніколь, Ніколь. Дивись, що таке.
Sì, con il colore.
Мама мія. Мама, ну це ліпше не відкривати зараз.
То не відкривай, а бери другий.
Ну. Так, тримай, тримай, тримай. А вона хоче прям чого. Так, тримай. О, не вро, не вро, і тако сюди. Пускай, пускай, пускай. О! <laughs>
Ha centrato punto.
Sì. О-хо-хо. О-хо-хо.
iPhone. Capricorno.
Що там є? Гроші?
Però non se ne accorge.
Che bello!
Mamma mia, che disastro!
Che disastro avete fatto?
Найгарніше в цьому відео те, що ми сьогодні будемо святкувати Різдво перший раз з нашою маленькою Ніколь. І це відео саме для згадки. Буквально декілька слів, Марія Іванівна, що ви бажаєте всім?
Веселого Різдва.
Сьогодні перше Різдво наше разом. Нікуся!
Нікусику.
Нікуся! Нікуся!
А ну?
Це що за бестія тут? Мама мія. Дуду, ти вище цього стола. Buon appetito!
Buon appetito.
Buon appetito.
Auguri.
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 Auguri, auguri, auguri.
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 Cin cin, auguri Ivanka.
Auguri a Ivanka, sì.
Grazie. Poi fatto in casa.
Ну дивіться на бабусю. Дивіться на бабусю. Якесь бажання.
Звісно.
Signora, scusa, ma che significa tutto questo?
Il rosmarino si mangia nel carne, ma non sulla torta.
E vabbè, ma dovete spiegare sta cosa a vostra figlia.
No, quello per decor pure va bene.
Va bene, ok, meno male. La figlia ha sempre ragione.
Però
Che c'è?
no, no, però è per decor, però nel carne si mangia, non sulla torta.
Niente, amore. Happy birthday to you. Всім дякую за перегляд. Чекаю вас на наступний рік. З вами була Іванка Петричук, Марія Петричук, Чіро Амброзіно, Ніколь Думітро, Illia Dumitro. Як ви поняли, дві різні сім'ї. Три.